Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Завершились матчі п'ятого туру Української прем'єр-ліги. Результати наступні. Олександрія Л Н З чотири один, Верес Кудрівка два нуль, Рух Епіцентр нуль один, Оболонь Динамо два два, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар один один, Кривбас Полісся нуль один, Зоря Колос один три та Карпати Полтава один один. Київське «Динамо» має в активі тринадцять залікових балів і є лідером турнірної таблиці У П Л. На другому місці «Колос». Ковалівці мають в своєму доробку також тринадцять залікових балів. Трійку лідерів замикає «Шахтар» – одинадцять очок. Знизу турнірної таблиці розташувалися «Рух», Олександрія та «Епіцентр». Усі троє мають по три залікові бали. На тринадцятій позиції Полтава, в її активі чотири бали. Матч п'ятого туру У П Л проти Оболоні став для «Динамо» тисячним в чемпіонатах України. У цій тисячі ігор «Динамо» здобуло сімсот двадцять п'ять перемог, сто сімдесят три рази зіграло в нічию та зазнало сто дві поразки. Забито дві тисячі сто сорок сім голів, пропущено шістсот сімдесят три. Захисник «Динамо» Олександр Караваєв відкрив рахунок у матчі п'ятого туру У П Л проти Оболоні. Футболіст відзначився на двадцять п'ятій хвилині. Для Караваєва це перший гол у поточному сезоні. Також цей м'яч став для нього тридцять п'ятим в У П Л за кар'єру. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграв внічию з Шахтарем у домашній грі п'ятого туру У П Л один один. За інформацією «Та то таке», президент харківського клубу високо оцінив старання футболістів. Саме тому за цей матч гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять отримали премію як за перемогу в чемпіонаті України. Наразі команда Младена Бартуловича йде п'ятою в таблиці У П Л. Півзахисник Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Рамік Гаджиєв отримав важке пошкодження під час матчу проти Шахтаря. Керівник департаменту спортивної медицини клубу Іван Попов повідомив офіційний діагноз – перелом латеральної кісточки, розрив дистального синдесмозу та пошкодження дельтаподібної зв'язки. Футболіст наразі перебуває під наглядом лікарів. Операцію заплановано на наступний тиждень у Німеччині. Орієнтовний термін відновлення складає близько чотирьох місяців. Це означає, що він сто відсотків пропустить чемпіонат світу Ю двадцять. Раніше клуб повідомляв, що він потрапив у заявку збірної України на цей турнір.
Форвард Трабзонспора Данило Сікан не був включений у заявку на матч п'ятого туру чемпіонату Туреччини проти Фенербахче через травму. Про це повідомив голова медичного департаменту клубу Ахмед Баширю. Цитата: «Наш гравець Данило Сікан продовжує відновлення та індивідуальну роботу через пошкодження нерва на зовнішній частині правого коліна, яке він отримав внаслідок удару під час тренування. Його навіть не включили до складу команди на виїзний матч проти Фенербахче», сказав Башир. Ймовірні строки повернення не вказані. Раніше повідомлялося, що Сікан хотів залишити клуб до закриття трансферного вікна. Відбірковий поєдинок чемпіонату Європи дві тисячі двадцять сім серед гравців до двадцяти одного року між збірними України та Угорщини відбудеться десятого жовтня. Цей матч пройде у словенському місті Мурська Собота, повідомляє УАФ. Початок гри заплановано на вісімнадцять нуль нуль за місцевим часом. Поєдинок пройде на стадіоні Фазанерія, який розрахований на чотири з половиною тисячі глядачів. Нагадаємо, збірна України Ю двадцять один очолює свою групу кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять сім після вересневих матчів. Український нападник Владислав Ванат забив перший гол за Жирону у своєму дебютному матчі. Владислав відзначився на дванадцятій хвилині у матчі четвертого туру Ла Ліги проти Сельти. Він відкрив рахунок у цій грі. Це дебютна гра колишнього форварда «Динамо» за нову команду. Асистував йому Іван Мартін. Форвард Емполі Богдан Попов відзначився забитим голом у матчі третього туру серії Б проти Спеції. вісімнадцятирічний українець зрівняв рахунок на сорок дев'ятій хвилині гри один один. Попов забив у третьому матчі поспіль за Емполі. На його рахунку чотири голи. Він очолює гонку бомбардирів серії Б. Український форвард Пномпеля Крауна Максим Прядун оформив хет-трик у матчі четвертого туру чемпіонату Камбоджі. Максим вийшов у стартовому складі проти Лайв Сіанкувіль. У цьому матчі двадцятивосьмирічний футболіст забив три голи та допоміг своїй команді здобути перемогу чотири три. Окрім хет-трику, у цьому поєдинку український форвард відзначився ще й переможним асистом. Нагадаємо, Прядун став гравцем Пномпель Крауна влітку цього року. Його попередньою командою була мальтійська Сліма. Ультрас київського «Динамо» зустрілися з румунським нападником біло-синіх Владіславом Бленуце, повідомляє видання «Главком». Була наведена пряма мова одного із учасників зустрічі. Зустріч відбулася п'ятнадцятого вересня о шістнадцятій нуль нуль в Шевченківському районі Києва. Ультрас «Динамо», які боронять Україну від ворога, випадково помітили Бленуце і підійшли до нього, щоб поспілкуватися. Йому висловили все, що про нього думають. Він не зміг аргументовано відповісти на жодне поставлене запитання.
Щодо пропагандиста Володимира Соловйова, то він почав щось розповідати, що там було не про Україну, а про Молдову. Але нормально відповісти на запитання не зміг. Фанати почали розповідати Бленуці, що їхні побратими загинули на війні. Також його запитали про репост виступу Путіна, який зробила його дружина. Румун відповів, та там щось про дітей було. Ми йому пояснили, що Путін вбиває наших дітей також, а він тут щось розповідає. Цікаво, що одна жінка, яка стала випадковим свідком розмови, також почала сварити Бленуце та вимагати від нього, щоб він покинув Україну. Фанати «Динамо» також розповіли Бленуце, що тепер в Україні його вважають ватником. На що новоспечений гравець «Динамо» відповів: ну нехай вважають. Кінець цитати. Він не розуміє, що зробив, він не визнає своєї провини. Цікаво, що пізніше новина з сайту Главком зникла. Інсайдер Ігор Бурбас повідомив, що Владислав Лупашко може бути звільнений з посади головного тренера Карпат. Цитата: «Карпати можуть звільнити тренера. Статися це може вже цього тижня. Наскільки мені відомо, незадоволений стартом сезону власник львівського клубу Володимир Матківський. Він дав Владиславу Лупашку дві гри для виправлення ситуації. Першу гру львів'яни не виграли, зігравши вдома в нічию із Полтавою. Далі у четвер кубковий матч проти Буковини. Карпати поки єдина команда, яка в нинішньому сезоні У П Л ще не перемагала, сказав Бурбас. Журналіст і коментатор Володимир Звєров розповів про серйозний інтерес Манчестера Юнайтед до півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Цитата: «Знаю про дуже серйозний інтерес, не просто зацікавленість, а дуже серйозний інтерес Манчестера Юнайтед до українського футболіста. Манчестер Юнайтед, якому точно потрібно налагоджувати проблему в опорній зоні, це сто відсотків. В принципі, Брентфорд – це не той клуб, який буде тримати Ярмолюка всіми силами. Чув таку штуку, що Брентфорд готовий розглядати пропозиції по українському футболістові тридцяти мільйонів фунтів, це приблизно тридцять чотири мільйони євро, сказав Звєров. У поточному сезоні Єгор провів у складі Брентфорда п'ять матчів, результативними діями не відзначався. Під час літнього трансферного вікна Бетіс активно шукав підсилення в атаку. За інформацією порталу El Gol Digital, спортивний директор клубу Ману Фахардо вів переговори щодо кількох варіантів, серед яких найбільш реальним виглядав форвард Роми Артем Довбик. Український нападник не входив у плани тренера Джан П'єро Гасперіні, і клуб дозволив йому шукати нову команду. Бетіс розглядав можливість оренди українця. Утім, попри інтерес і переговори, угоду завершити не вдалося, причина невідома.
Український вінгер Челсі Михайло Мудрик, який раніше був відсторонений за підозрою у порушенні антидопінгових правил, може уникнути чотирирічної дискваліфікації. Про це інформує британське видання Football Insider двісті сорок сім. Футболіст був тимчасово відсторонений у грудні минулого року після позитивної допінг-проби. У червні Англійська федерація футболу офіційно висунула йому звинувачення у порушенні антидопінгових правил, і гравцю загрожувало до чотирьох років відсторонення. Сам Мудрик тоді заявив, що новина стала для нього повним шоком, і наголосив, що він ніколи не робив нічого протизаконного. Тепер же з'явилися нові подробиці. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, Мудрику зробили ін'єкцію стовбурових клітин від фізіотерапевта національної збірної України. Процедура проводилася для пришвидшення відновлення після дискомфорту, який заважав гравцеві виступати на повну силу. Саме цей факт може стати ключовим у справі і вплинути на рішення щодо можливої дискваліфікації, адже мова йде про медичну процедуру з терапевтичною метою, а не навмисне застосування заборонених препаратів. А за інформацією журналіста Ігора Циганика, український вінгер Челсі може уникнути дискваліфікації на чотири роки. Цитата: «Ну, бачите, я одразу казав, що чотири роки дискваліфікації напевно не буде. Я думаю, що цей сезон Мудрик ще пропустить і почне тренуватися не раніше весни дві тисячі двадцять шостого року. Тобто вже незабаром він повернеться на футбольне поле. Наскільки я розумію, як будуть розгортатися події з апеляціями і всіма цими моментами. Десь до двох років максимум, думаю, йому доведеться пропустити», сказав Циганик.